І так, друзі, ще раз привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Продовжимо огляд. Мішечок номер дев'ять, кофти флісові під кодом позиції двісті п'ятдесят два за зниженою ціною зі знижкою в двадцять чотири долари. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Ось на суцільних блискавках хороші великі розміри. Темнесенькі, темно-сірі модельки. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати мішечок під номером дев'ять. Ціна лота одна тисяча вісімсот три гривні. Лот номер дев'ять, кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. Так, бачу, що вже забирають. Продублюйте нам повідомлення в Viber за номером, що вказаний в шапці профілю. Але цей мішечок ми обов'язково дознімемо до кінця. Лот номер дев'ять, кофти флісові зі знижкою в двадцять чотири долари. Мішечок номер дев'ять вже забирають. Прошу продублювати повідомлення в Viber. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Зараз в ефірі дев'ятий мішечок. І далі буде наступний лот під номером десять. Зустрічаються фірмові модельки в кожному лоті. Мішечок дознімаємо до кінця для загального представлення. Складемо і перейдемо до наступного лоту. Вдячні всім, друзі, хто вже встиг сьогодні придбати свої мішечки. Очікуйте свої посилочки найближчим часом у себе на відділеннях.
Щоденно ми знімаємо, друзі, різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Ціна лота по курсу валют на сьогодні одна тисяча вісімсот дев'ять, вісімсот три гривні. Кофти йдуть і на суцільних блискавках, і з блискавками до середини, і без блискавок. В достатній кількості також фірмових моделей відомих брендів. Дуже класний мішечок і по розмірам, і за станом. Повернемось, друзі, за десять хвилин та буде представлений вже наступний десятий лот.